Село Триліси, жовтень дві тисячі десятого року. За участі предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату Володимира Сабодана тут помпезно відкривають п'ятикупольний храм з кам'яною дзвіницею. Будівельні роботи особисто курирує уродженець села Сергій Льовочкін, на той час голова президентської адміністрації Віктора Януковича. Саме з його подачі новозбудована святиня переходить у розпорядження московської конфесії.
Сьогодні було служіння, яке вів блаженніший митрополит Володимир. Це було просто а, величезна радість.
Серпень дві тисячі двадцять другого. Під обідню пору біля місцевого Успенського храму збираються дві сільські громади. Менший гурт людей – то прихильники Московського патріархату. Вони туляться біля церковної огорожі, не пускаючи до храму своїх православних односельців.
Провокаторка, ти йди геть отсюди, поки тебе не перемахнули ще.
Більший гурт людей заполоняє усю територію довкола. Це вірні Православної церкви України, які не хочуть терпіти у своєму селі релігійну структуру організаційно та юридично підпорядковану Москві.
Люди свідомі, патріотичні, роблять те, щоб у свою хату була повернута своя святиня. Тому, ну, хай з запізненням, але трилісяни вирішують цю проблему.
Так пояснює головну мету сьогоднішнього зібрання відома письменниця та радіоведуча Катерина Мотрич, яка придбала в Трилісах садибу і тепер часто сюди навідується. Триліська молодь також у перших лавах підписантів за вихід їхнього храму з-під московської юрисдикції.
За покликом серця ви сьогодні прийшли сюди.
Ну, звичайно, як же ж такий час може москальська церква бути в нас?
Всі за українську церкву, звісно, да, бо тим більше в сучасних умовах повномасштабної війни.
Різке несприйняття у тутешнього люду викликає і богослужіння чужинською мовою.
Чого ви на російській мові молитесь? Чому російською мовою молитесь? На що мови нема своєї? Я чув, як ви співали тут тільки що стояли.
Пані Ірина, працюючи ревізором в податковій службі, свого часу оформляла усю необхідну документацію на спорудження храму, була його постійною відвідувачкою, але після двадцять четвертого лютого туди ні ногою.
У реєстрації я помогла, проект дала, все зробила. А в церкву ходила до лютого місяця, поки війна не почалася. У мене племянника двадцять сьомого лютого застрелили в Ірпені, старшого лейтенанта Романа.
Війна з Росією призвела до того, що сьогодні ідею єдиної помісної церкви в Трилісах підтримують навіть ті, хто раніше сповідував цілком протилежні погляди, як в політичному, так і в церковному питанні.
Я був Комсомольцем, носив Леніна на значку. Я був в комуністичній партії, я був в партії Януковича був, щоб ви знали. Але сьогодні часи міняються.
Пилипівський священник отець Петро, чий син після поранення знову відправився на передову, висловлює припущення, що ті, хто найдужче противляться переходу та ще й інших від цього відмовляють, мають щось лихе на думці.
Чого вони не хочуть переходити в українську церкву? Того, що вони ще ждуть руського миру.
Священник з Кожанки отець Володимир також намагається усовістити тих краян, які ні за що не бажають скинути з себе московські духовні пута.
Наші дітки, може, наші онучки нас запитають, скаже: слухай, а як війна була, що ти робив? А я молився в Московській церкві за Кирила.
Двоюрідний брат колишнього очільника канцелярії Януковича вправно цитує Конституцію, сипле нормами законів, а ще заявляє, що йому ніхто не заборонить належати до тієї конфесії, яка йому найбільше до душі. А все, що відбувається навколо, називає профанацією.
Ви хочете молитися чи політикою займатися?
Патріотично налаштованих вірян це неабияк обурює.
Ви думаєте, що ми не грамотні? Ні, я просто ми знаємо, ми читали, читали, тому й ми сюди прийшли. Де ваш син знаходиться?
Написано, де ваш син і мій должен знаходитися.
Мій знаходиться на фронті, а ваш де знаходиться? Велика дуже різниця.
Коли пристрасті вихлюпують через край, протиборчі сторони розділяє кордон місцевої самооборони та поліції. Місцевий настоятель отець Іван ні в яку не бажає змінювати свою нинішню церковну підлеглість. Незгодним радить зводити власну церкву і застерігає потикатися до нього зі своїм статутом. Тим же, хто важиться протестувати, наказує притримати язика.
Світлана, закрийся. Мене ніхто не попередив, що сьогодні буде збор. Ніхто мене не поставив до відповідальності. А що, ви мені дали бумагу? Де?
Голова ініціативної групи з проведення зборів Василь Максимчук здивований почутому від священника. Запевняє, що батюшку було заздалегідь про все повідомлено.
Ну, то остання розмова була, коли я йому запропонував вже, кажу, давайте так, ніякого зібрання, тихо, мирно переходимо. Я до бандитів переходити не буду. Значить, він рахує, що Православна церква України то є бандити. Це його слова, в мене є свідки.
За словами головного розпорядника заходу, збори організовано з дотриманням усіх процедурних норм і повністю погоджено з військово-цивільною адміністрацією.
Папка зібрана, всі правові документи, всі дозволи є, і військова адміністрація, всі пішли на зустріч.
Юрист, котрий захищає інтереси У П Ц М П, скаржиться, що їхнім прихильникам ніхто не пропонує взяти участь у зборах. А відтак і результати голосування у нього особисто викликатимуть сумніви.
Реєструватися, скажіть, будь ласка, де оцим людям, вони, вони ж не зареєстровані.
Ну всі зареєструють.
Підходьте, реєструйтеся.
Ніхто ж не ставить питання не зареєструвати їх.
Аби не допустити спотвореної картини народного волевиявлення, до опонентів негайно відправляється парламентерка з бланком для підписів.
Це просто підписатися, що ви були на зборах.
Я збори не збирав.
Ніхто з ваших не хоче.
Ні, я збори не збирав. Я ніякі збори. Ні, ніхто не буде підписувати.
Щоб тоді не казали, що ми вас не питали, ніхто не підходив, ніхто не просив, ніхто.
Ні.
Буде хтось підписуватися, що були збори, що це були збори.
Ні, у нас є релігійна громада.
Ні.
Ні, це не за.
Охочих зареєструватися з тамтого боку не знаходиться, а на милування, як відомо, нема силування. Між тим настає найочікуваніша мить, коли на голосування виноситься доленосне питання. Чи бажає Триліська парафія долучитися до єдиної помісної церкви? Майже всі до єдиного учасники зборів підносять руки догори, виказуючи тим самим свою цілковиту згоду.
Я хотів би знати, чи ці люди, які стоять на стороні українській, всі за українську церкву. Будь ласка, підніміть ще раз руки. Рішення, хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Триліська церква входить до складу Православної церкви України.
Колишня голова села Ольга Дуганова рішенням земляків дуже врадувана і аж світиться від щастя.
Ви сьогодні звершили просто чудо. Оцей дощ святий йде на нас, на всіх.
Поки тривають збори, з неба починає накрапати дрібний дощик, який незабаром переростає у потужну зливу. Біля хвіртки до храму чатує охорона, аби туди не проник хтось небажаний. Отець Іван разом зі своїми прихильниками чимдуж поспішає сховатися від небесної хлані. На прохання прихистити і своїх братів та сестер по вірі із супротивного табору відповідає категоричною відмовою.
Ні, ця громада, яка відвідує цю церкву і молиться в ній.
Тобто, якщо хтось от намок, але не член вашої.
Я нікого не собирав і я не маю права прикривати.
Ну, але якщо ж дивіться, странника треба якось прихистити.
Додому. Все рішилося, проголосували з Богом.
Утім, від пастирського служіння отця Івана відстороняти ніхто не збирається. Сподіваються, що він таки схаменеться та зробить правильний вибір.
Отцу Івану дай термін подумати. Якщо за цей період він рішає, що він згоден лишиться, ми не проти. Я так думаю.
А тим часом на знак духовної перемоги та повного відречення від церкви агресора представники П Ц У разом з мирянами затягують многая літа.
Після залагодження усіх необхідних юридичних процедур Триліська громада очікує на якнайшвидше входження свого храму в лоно помісної церкви, а першу літургію вже в новому канонічному статусі збираються приурочити до престольного свята Успіння Богородиці, яке відзначатиметься вже незабаром, двадцять восьмого серпня. З духовно оновлених та душевно піднесених Триліс Сергій Сіроманець. ДОСТОВІРНО.